Ви от мені сьогодні стільки наговорили всяких теплих, приємних слів, компліментів, там ще чогось. Я насправді <laughs> хочу просто, щоб ви розуміли, що у мене зараз такий стан, в принципі, в житті дуже якийсь теплий, такий, що хочеться ділитись чимось, щось розповідати, якось допомагати змінювати своє життя іншим людям. Але раніше це теж було, але було з іншого мого стану. І плюс сьогодні в мене почалось ще одне велике, дороге <laughs> навчання, пов'язане з Інстаграмом, з продюсуванням, з взагалі проявленістю, реалізацією і тісно пов'язано з духовністю, але вже більш так на продажах, на практиці. І новий етап в житті починається ще один. І я це до чого кажу, що я помітила, що я виходжу в сторіс, роблю якісь відоси, щось отак от розказую. Часто в момент, коли от мені прямо от хочеться от ці емоції кудись виплеснути. <laughs> Дуже часто це якраз от сторіс, якісь там тіктоки, відео і так далі. І я просто люблю це робити, насправді. Є, звісно, і частина, коли я хочу щось продати, щось показати, щось донести, якусь цінність там і так далі. Але це половина, а інша половина – це просто те, яка я є тут щира. Просто бо мені це подобається, це моє таке поле проявлення, де я можу бути будь-якою, бо це моя сторінка, і я можу постити тут що завгодно. Тому готуйтесь, бо буде багато цікавого. <laughs>